Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана, почала у двері стукати і говорити Прийміть мене до себе, усі будете ситі. Е, у нас і калачів досить. каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, хопили б обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. з'їли майже всю. Залишився тільки окраєць, а з окраєця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб. І не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото, покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукав у двері просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився та й каже У нас тепер є що їсти. Нам тебе не треба. Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі, панська земля перестала родити, хутоби намножитися, а слуга що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба, як не шкодував. А взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб помінятися на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові, половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина. З окрайця у пана хлібина не виросла.